Всім привітики! Сьогодні у нас паде дощик. Це у нас 113-й день та 16 вересня, як ми пірнаємо в холодний басейн. Басейн по-справжньому вже холодний, і мені до нього вже, напевне, не привикнути. Тобто ти пірнаєш, але ти вже не привикаєш до цієї води. Ось. Так як дощ паде, я взяв і кепочку, і парасолю, але думаю, що буду без парасолі залазити, в принципі, хай паде. І зараз покажу вам температуру. Ну, там зараз майже 10 градусів, 11 доходить, але немає тих 11 градусів. Я, правда, не знаю, наскільки вона гарно сфокусується. Але маю надію, що там буде видно. <laughs> Якось я не знаю, під яким кутом це треба. Маю надію, що було щось видно. Практично 10 градусів. От. Коротше, погнали булькати, ставлю, напевне, парасолю тут і буду булькати в дощик. Всім гарного перегляду. Є! Достатньо зимно, тому сидіти тут довго немає резону. Але, скажімо так, змитися трошки непогано, думаю. З пів хвилинки, хвилинку. Цього достатньо, щоб організм помало привикав, бо то температура все ж таки опустилась від 16, від 15 до такої температури, і насправді організму важко адаптуватись так швидко. Ух. Непогано, непогано. Ноги крутить, м'язи теж. Так що водичка, ух, коли вилазиш і рухаєшся, то взагалі відчувається. Ух, є. Так, беремо парасольку.
І зараз прийдеться сохнути. Ну, так як на дворі, ух, зимно, ноги крутить. Так як на дворі зараз температура десь градусів 16 і дощ паде, то, напевно, висохнути тут сильно не вдасться. Ну, будемо трошечки сохнути тако на дворі. І вже що там не вдасться, то відповідно просто повтираємося. Хоча бажано просто іменно висохнути при такій погоді, при якій є. Всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в новому деньочку. Кожен день що цікавіший, тому що температура падає, вночі дуже зимно стає. Ось тому гарного дня, мирного неба. Зустрінемося з вами, маю надію, в новому деньочку, якщо ніхто не захворіє. <laughs> Тримайте кулачки.